На сиренькі дрова, як кажуть у нас на Закарпатті, бензопила в мене є на болгарки, ну, дивлюся, вже К-700 і знову паче. У мене зразу виникла мисля їхати його просто спалити, бо мене ніхто не чув. За 2 місяці я тут кричу, ору, ходжу від одного до другого шахрая, мене не чують. Я підпалив цей трактор, все.
Підпалили? Як? Розказуйте, як це все робили.
Було в мене, додому я приїхав, у мене була каністра там десь літрова, я налив 4 банки літрових бензина. У сумочку, жінки нічого не сказавши, і я помчав пішком до трактора у поле.
Ну.
Побіг туди і бачу, йде трактор з тої сторони, все, я потихоньку присів, по-пластунськи добрався до його по ріллі, і метрів 50 я перед ним стою, все.
Ага.
Виходить той Вася, так і так кажу: "Вася, ти казав, кажу, цьому орендатору, що тут спірна ситуація?" Каже, я так казав, але мені далі сказав їхати пахати.
Ага.
Ну, кажу, йди дзвони їм, а його телефон був в кабіні. Він поки зайшов у кабіну телефон, я тим часом зразу забігаю з цієї сторони, з правої, з лівої сторони, получається, трактора, одну банку бензина розбиваю об бак, підпалюю, довго не мог підпалити.
Ага. Кабіну, ага. З людиною прям підпалюєте.
Ні.
Ні, він вийшов.
Він же ж поїхав, поліз в кабіну ж поліз же ж.
Ні, він поліз в кабіну, вийшов з кабіни за трактором з тої сторони набирав цього орендатора. Я побачив,
А, він взяв телефон, виліз з трактора і пішов набирати.
звісно, я побачив, що його нема в кабіні, я б цю банку кинув на бак і еле підпалив, і все.
Ага. Ага. Ага.
І потім у той очах я,
Ага. Він спалахнув, да, трактор?
да, спалахнув трошки, ну вітер задув, я потім ще ті три банки кинув у той очах.
Да, він горів. Відео є, все є.
Туди щось кинули, ага, ага.
Так, і почав фіксувати це все на відео.
І все це зафіксували за відео.
Так.
Звісно, я ці відеоролики всі вже 2 місяці по всій Україні.
Далі, далі що було?
Приїхала поліція, мене допитала, все їм розказав, як і було.
Ага.
Заїхали ще на тракторну бригаду, там ще поліції надав цей орендатор.
Ага.
Відібрали особистий телефон.
Щас, щас, дойдемо до. Вони ж то, ну, розпитали мене. А, ще, кстати, хочу сказати, на полю там була ще і кримінальна поліція якась приїжджала, і був, кстати, я не знаю, казали, що кримінальна поліція, що ну, гражданські якісь були з Лозової, гражданський сенс чи Ланос був.
В смысле криминальная полиция есть?
Бред був.
Это криминальная полиция.
Приїжджали якісь, я не знаю, мені сказали, що кримінальна поліція, що там був, я не пойму.
Ну, короче,
Ну, поліція там присутствувала, правильно?
Поліція була Близнюківська.
на це поліція, все, дальше. Ну.
Дав їм показання, все як має бути.
Ага.
Вони в мене ще і телефон тоді вилучили незаконним шляхом, так як вони не мали права цього робити. Мені не дали ні бумаги ніякої, що вони в мене телефон вилучають, так як я військовий, в мене там по зеленки приходили наряди всі, я нічого не бачив.
Ви воєнкому зателефонували про цей факт сразу, воєнкому, як начальнику?
Так був наш воєнком наш був на полі, я вам кажу, він на полі був.
Ні, вони зразу забрали телефон.
Забрали в нього телефон.
Він на поле приїхав, ще відкрив дверку.
Це ви не казали, що він приїхав на поле.
Я його бачив сам, того Артема, я тільки фамілію не знаю, бо нам не дали.
Артем — це воєнком Близнюков.
Да, оце він був на полі.
Це що в нас же проживає, це наш? А?
Он він стоїть, блін.
А,
Он уже сказали, він стоїть. Ідіть сюди.
А, все, все.
да, він, Артем.
Артемушка.
Артем.
Артем якийсь, який телефон він викрадав чи що?
Ні, я кажу, що він був на
Та що
А.
полю.
ви кричите?
Так хай іде
Ні, підожди.
При чому тут?
сюди, він підбіг там щось
Та що ви?
Він був на полю, бачив, що там поліція працює, все.
розказує.
Потім вже ж на таку бригаду, там вони ще надали якісь бумаги Беденко Яні, оцьому майор поліції, на трактор бумаги, там вони надали і все.
Ага. Ну.
І потім повезли мене ще в Близнюки
В участок поліцейський. Чи куди?
Ні, поїхали ми зразу. Чи ми в участку приїхали, да, потім поїхали ми у лікарню на задувку, як це там, ну, коротше, на експертизу.
А, для обстеження, медичного обстеження на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння.
Чи не п'яний?
Все.
Так, там усе було по нолях, я трезва людина була, ніде нічого, все.
Зрозуміло. Ага.
І потім я вже своєю машиною, вони мене відпустили додому. Все, я ж собираюсь, жінки, так і так, ще сьогодні, слава Богу, мене поліція відпустила, завтра йду на службу. І утром у часов 7 я пішов овець пасти, і тут жінка мене зве, каже, іди сюди, каже, приїхали до нас уголовний розыск. Приїхав уголовний розыск із Лозової, два мужика, гражданська машина, я їх перший раз бачу, теж ж допитали жінку, що в нас було. Повністю жінка ж там їх ще розписалась, і при мені ще цей дзвонить один працівник, каже, на Харків дзвонить десь там зразу, каже, будемо робити експертизу, заказуємо це до угод. І все, вони з цим уїхали, до сьогоднішнього дня я їх не бачив. Не бачив їх до сьогоднішнього дня, де їхня робота, що вони не показують, що там їх роблять. Ви сказали, це швидко зроблено, то, що знаєш, що в районі робиться, усі землі отжимають. Понімаєте? Вот. І я ще потім того дня утром поїхав
Ви в суд подавали по цьому факту?
по суму.
По отжиманню земель і що на вашій...
Ні, ще не подали, в прокуратуру подали заяву.
А чому ви не подали?
Тому що в мене є законні договори на 7 років. Що я буду свої договори анулювати, якщо в мене законні, хай вони доказують, коли їм жінка підписувала ці угоди, коли жінки вони надавали ці договори, вони ж цього не кажуть. Їх поліція не може визвати, я їх ні разу не бачив. Ви розумієте, я кажу, визвіть.
Дивіться, вам повинно, я все зрозумів, дивіться, вам повинно
Лошарять мене, я не знаю.
було все це законно зробити. Вам повинно було,
Я законно робив усе, вони мене не чули.
Їм нормально казалося, нормально,
дивіться, не кричіть, будь ласка.
Потім я суїцид біля поліції зробив.
що хочемо забрати паї.
Дивіться, дивіться,
Кончились договора, хочемо
Ще хочу.
це
Тихо, тихо,
забрати.
зрозуміло.
тихо, тихо.
Це зрозуміло.
Давайте вислухаємо його, що він.
Закончились паї, я все це розумію. От. Коли на вашу вже власність, особисту власність, вже приїжджають якісь люди, починають обробляти, це повинно вже було фіксуватися, повинно було визватись поліція, щоб вона зафіксувала це, написати заяву, після того подати це в суд. В вашому чину ви прийняли таке рішення, ви взяли, спалили чиєсь майно.
Це не перший раз, я що, перший
Бачите?
На те майно нема документів жодних.
раз предупреждав, і так, той, кстати, трактора в його було 3К700, і він не в військкоматі не реєстрований, це скрадені, і ні в налогові, вони ніде не реєстровані, ви розумієте? Трактор,
А что, а где они его взяли? Кто
З Донбаса притягнули, він парень з Донбаса.
я не знаю, поліція цього нічого не показує, де їхні документи, немає, реєстрацію дивились, там ПСП Маяк, там якийсь кейс, і Джон Дір стоїть, а цих трьох
Може, викрали десь.
То есть он ничейный тут,
К-700 нема.
Да, нічейні,
ничейный.
Їх три було, хлопці з Донбаса притягнув, люди все знають прекрасно, що у нас тут робиться, отжимається земля, я цього не витримав.
нічейні. Знаєте, таке бува.
Я кажу, хлопці, вони на ту людину попали, я кажу, приїхав, як би не було, де би не служив, воював, що вас то не касається, не їбьот. Вони просто мою жінку хотіли згноїть. Як я поїхав 26 февраля на Донбас, і вони осінню зразу Тьощин пай.
Оце фермера, оці подав, оці.
Да, фермера, їх там двоє. Директор і...
Вони Близнюковські самі?
Да, вже Близнюковський, да. Той Коломій...
А що за прізвище в них?
Прощенко Сергій Федорович і Коломієць Олександр Павлович.
Ага.
Займіться, будь ласка, може, на війну їх
Ні, ви розумієте, я вам кажу, вона... А, кстати, хочу провірити, вчора зайшов до
пригласіть би. Ну, а...
Коломієць 47
Куряченко.
Та я думаю, они
год.
Та я поняв, ну зверніться до ТЦК, скажіть.
военкомату Я думаю, там откаты военкомату, там они же откаты.
Та я знаю.
Вони там дали вже военкомату
Коломієць 47 год.
Будь ласка, ви можете
откаты.
100%.
провірити оцей орендатор Олександр Коломій.
Став інвалідом чогось. Прощенко той 60 з лишнім, той не, понятно.
Бодя, Богдан, момент.
Да-да.
Олександр Павлович, цей Коломієць, знявся в 22-му році зразу з військового обліку.
Давай, давай.
Як він мог знятися? Йому 47 років. Знявся з військового обліка. Чому він не зняв себе в 21-му году до війни? Що він зразу став каліка немощний? Пішов ось узнати, де я кажу, ВЛК хлопцям покажіть нашому Куряченку. Він сказав, поліція забрала, так як він вже знятий з військового обліку. Я не можу подивитися до його ВЛК, яким він чином знятий. Що його застав?
На підставі чого зняли, да?
Да, на підставі чого? Цього нічого не робиться. Я кажу, просто тупо, тупо, тупо. Наші всі, оці всі, як кажуть, судові ці справи по землі аж до Києва доходять. Отам людей оправдовують, а тут не оправдовують, бо тут кришується все. Я вам кажу, я розумію,
Все, я вас почув. Дивіться, тепер дивіться сюди.
я відповідаю за той трактор, я заплачу все, тільки хай зроблять, ну, законне слідство.
Все, все, я зрозумів вас.
Ну цього не робиться, все ховається.
Все. Я